Починати будемо із оперативних повідомлень. В ніч на одинадцяте квітня Росія завдала масованого комбінованого удару по критичній інфраструктурі України. За даними повітряних сил Збройних сил України, протиповітряна оборона знищила п'ятдесят сім повітряних цілей із вісімдесяти двох, якими атакував ворог. Ну а номенклатура була широкою. Йдеться і про ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, про кинжали. Так само ворог використав зенітні керовані ракети С триста, авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять і шахеди. В результаті масованої атаки відомо про те, що спалахнули пожежі на енергетичних об'єктах у Львівській, Одеській, Запорізькій областях, а на Миколаївщині уламки дронів впали на відкритій території. Ну і так само були удари окупантів по енергетиці Київської та Харківської областей. Як ви прокоментуєте черговий акт геноциду, енергетичного терору росіян?
Е, ну, Російська Федерація продовжує комбіновані удари. Вона вже вибрала цю тактику підготовку десь за три-п'ять днів е, нові серії ударів якраз з використанням різних типів ракет. Це балістика. В цей час було, ми говоримо про е, ракети «Кінжал», які випущені були з чотирьох бомб, е, якраз е, Міг тридцять один. Е, це, зрозуміло, е, крилаті ракети е, з стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять. Е, це е, дрони з різних е, е, пускових позицій. Е, це тактична е, зброя, ракетне е, спрямування, це е, С триста, інші е, ударні групи, але по різним регіонам. Наприклад, С триста – це Харківщина, Запоріжжя, може бути Херсонщина, а вже е, балістика і крилаті ракети – це і Львівщина, ми бачимо, і Київська область, і Хмельницька, е, Одеська. Тобто ті е, області, де дійсно е, ефективно можуть діяти ракети, і терористи якраз приміняють таку тактику, що направляють, наприклад, ракетні удари в одні міста і місця, я прямо говорю, і не тільки енергетичної інфраструктури, але і е, військові бази, е, не рахують, де, можливо, знаходяться е, об'єкти В П К, об'єкти логістики, особливо з західних країн, коли поступають якраз озброєння, техніки, особливо зараз боєприпаси по різним програмам, що критично важливо для нас. Тобто намагаються виявити якраз ці місця і нанести удари. Але розумію, що ми вже освоїли тактику їх комбінованих ударів, тому вони декілька днів, як правило, програмують е, удари, е, комбінують з різних позицій, з різних типів е, пусків, як наземних, так і авіаційних, або е, спеціальних е, пускових установок для е, дронів різних типів, включає шахедів. От якраз ця комбінація е, за їх замислом е, передбачає знесилення наших можливостей або хоча б зменшення е, кількості збитих е, ракет або е, дронів, які націляться на об'єкти інфраструктури, ну, в першу чергу, енергетичні об'єкти. Ідея така: сьогодні позбавити енергетики нашу промисловість, військово-промисловий комплекс, комунальне господарство, систему забезпечення, наприклад, залізниці, які на електроенергії, інші системи, ну, зрозуміло, громадян України. Тобто, тобто не тільки конкретні енергетичні об'єкти, а інші об'єкти, які е, вони рахують критично важливі для позбавлення нас і е, потенціалу виробляти зброю, переміщати її, відповідно, ну і безпосередньо знищувати. Ну і саме головне, що це забезпечення електроенергії всіх систем, от як виробництва, так і е, транспортних можливостей, ну і, зрозуміло, е, життєдіяльності людей. Тому що одне із завдань, крім е, ударів по об'єктам енергетичним, військовим, логістичним, це послабити підтримку е, нашого керівництва держави щодо активних бойових операцій, стійкості на фронті, а це може бути через е, викликати, е, наприклад, паніку, переляк, е, змусити громадян України або регіонально, або навіть масово виступати проти вже війни, домовля... е, змушувати керівництво держави домовлятися з Росією, але на умовах Росії. Тобто це і такий є далекоглядний, як вони в лапках говорю, план, який не реалізується. Зрозуміло, що ніхто на такі посули, на поступки не піде, і ніхто не лякається до кінця, хоча дійсно втрати є, є жертви, на жаль, особливо серед мирного населення бачимо, ну, любі, навіть діти маленькі, вже гинуть, страждають. І це вказує на те, що акти тероризму продовжуються системно, не дивлячись на те, що е, такі колосальні жертви, які світ сприймає як терор, як надзвичайну ситуацію кожен день, як акти геноциду, але російське керівництво рахує, що це е, якраз е, їх діяльність направлена на якісь там досягнення своїх цілей, на визволення якихось умовних громадян України від чогось там невідомо що. Тобто на пропаганду вони е, під ці удари постійно розкручують, що вони б'ють тільки по військовим об'єктам, що по цивільним об'єктам б'є Україна сама, і далі, далі ці міфи постійно пропагують на всіх каналах і намагаються це нав'язати нашим іноземним партнерам або країнам-нейтралам, типу Китай, Туреччина, е, Індія, інші країни. Це не вдається, але частково вони цю операцію проводять навіть без особливих, так сказати, результатів. Як ми говоримо, як удари, що не приносять результати великі, то, зрозуміло, так же саме і ідеологічна робота, яка е, супроводжує ці удари кожну ніч або кожен день.
Микола Григорович, цієї ночі на Львівщині росіяни атакували місто Стрий кинджалами. До речі, неодноразово під атакою якраз російських ракет опиняється це місто. Чому туди ворог скеровує такі потужні удари?
Ну, ми можемо тільки в цілому сказати, що вони там е, нащупають е, е, об'єкти інфраструктури різного типу, рахують, що там є концентрація, можливо, якихось запасів е, озброєння техніки або їх туди переміщення, тобто це прогнози. От, або, можливо, дає е, агентура, яка працює в цьому регіоні, що там щось туди переміщається. Е, тому що цільові і такі системні атаки не можуть бути тільки по одному об'єкту. Тобто є якась інформація про те, що там щось знаходиться критично важливе для оборони України, і його треба знищити. Тому системно проводити удари. Хоча ми цю ситуацію знаємо, якби там щось і знаходилось, давно б вже прикрили, як колись вони намагалися знищити наші аеродроми на початку війни. Але ми зарані перемістили літаки, і авіація збереглася. Точно так же по Стрию або по іншим регіонам. Немає такої моделі, що в нас там щось знаходиться постійно стабільно, тим більше, коли ворог б'є ракетами або шахедами.